Вітаю вас! І знову-таки про США. Чому? Ну, по-перше, ви знаєте, що в нас дуже люблять в Україні поговорити про буде Трамп, буде Байден, вибори, що, от прийде Трамп, все пропало. Да, да, да. Дійсно ситуація така, що в Україні дуже переймаються, а що ж там буде з виборами в США. Тому давайте для всіх я зроблю відео, ну, як мені кажеться, цікаво, з якої точки зору. Ну, бачите, це, це економіст написав статтю, ну, відповідно, я пару слів скажу. Не буду все пересказувати, але цікаво. В той же самий момент хочу звернути вашу, вашу увагу, що хоча, ну от ви, як вам сказати, хоча це США, а дуже часто ви любите говорити, ну, забавні речі, а я говорю, це не буде, це не працює. Да я от, от я зараз вам покажу. Але перед цим, як поговоримо про оцю статтю, всім нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу. Не забувайте, я слідкую. Тому що ви сам знаєте, для спонсорів це саме краще відео, ексклюзивне, там же ж кнопочка спонсорства є? Є, тисніть. Ну і відповідно, там є два пакети. Дешевше не буває, от там якраз політика. Це от якраз це відео, ну, його можна було б зробити для спонсорів, але ні, для спонсорів зробимо щось цікавіше. Добавимо інтриги з Росії і з, з України нашої. Ну а клуб економічної мудрості, там чиста економіка. Тут теж є економіка, але знов тут така простенька, простенька. Не буду вас перевантажувати. Але цікаво. Значить, дивіться. Ну, я думаю, ви самі назву бачите цієї статті, яка полягає в тому, що чим же ці американці не задоволені? Ну, це вже супер! Ну, економіка США, велика економіка, велика країна, скажена зарплата. Що їм засранцям ще треба? А дійсно, цікава ситуація. Ну, дивіться. Тут ці статті приводять, ну, да я думаю, ви про це багато, а ми не, не чули. Значить, дивіться. Байден, ну не скажу, що він зробив економічне диво, але він покращив життя американців. Не вірите? Та я вам зараз графік покажу. Бачите, це ціни. Да, дійсно, от Байден досяг того, що, скажімо так, Ціни просіли, і в той же самий момент купівельна спроможність піднялась. Ну, непоганенько, якщо на то. І В В П, так скажемо, так підпригнуло, теж гріх жалуватись. Тобто відбулася ситуація, коли, по-перше, дійсно Байдену вдалося загальмувати інфляцію, дійсно. Ну, тут навіть про це згадують, що да, дійсно. І вона на сьогоднішній момент, ну, скажімо так, не критична. Да, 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 звичайно, треба два відсотки, ніхто не заперечує. Зараз близько чотирьох, але ж тоді аж скакало до семи. Заспокоїв? Да. В той же самий момент доходи зросли. А чому зросли? Зросла велика кількість на сьогоднішній момент в Америці бум праці, тобто велика кількість нових робочих місць. А що значить нових робочих місць? Це значить, що безробіття, безробіття дійсно дуже маленьке, три цілих сім десятих відсотка, це дуже мало. І в той же самий момент, як ви самі розумієте, якщо маленьке безробіття, більше вакансій і зарплата вища. Да, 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 дійсно. От при Байдені зарплата вище, ніж при Трампі. Ні, я не жартую. І з точки зору купівельної спроможності, і з точки зору рівня, і з точки зору всього. Мало того, ну є такі от в Америці, це такий теж дуже важливий показник, е, скільки купують нових автомобілів. Круто, круто. Мало того, вдало, ну там була ситуація, не, не заперечую, при Байдені був момент, особливо коли цей був коронавірус, е, дуже суттєво впала кількість продажу нових е, буді, е, будинків. Ну, самі розумієте, коронавірус. А зараз повернулась. Зараз американці, ну, у них є таке поняття. Байден повернув американцям американську мрію. Ну, мається на увазі, що американець може придбати, ну, звичайно, кредит, будинок. От така ситуація. Ну, і казалось би, да його ж за це должны... А нічого подібного. <laughs> А там, та, тут нема опитування, а там, ну, десь читав опитування, все-таки більше хочуть голосувати за Трампа. Хвилиночку, ну як же так? Ну, Байден вам зробив зарплату, ціни, ну, <laughs> вашу американську мрію. Чим ви не задоволені, засранці? Що ви ще хочете? Чому ви за Трамп? Хоча Трамп, дивіться, він, е- що він зробив? Він оцим хаотичністю своєю, оцими своїми виходками, ну, він, <laughs> скажімо так, нерви помотав. Е, можливо, ви чули, він поміняв е, податкове законодавство. Ну, не дуже і поміняв, але, ви розумієте, для американців це такий стрес скажений. Чому? Ну, там, розумієте, не можна не платити податки, проблема. А коли міняються правила, ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> І оце дійсно. Мало того, при е, Трампу якраз виникла ситуація, що безробіття зросло, а не впало, зросло дуже сильно.
І це теж, як сказати, люди говорять, що а для Америки, розумієте, така ситуація? Це в нас нема роботи, ви там туди-сюди шабашка, а там ні. Нема роботи, ти на пособі живеш. Отак. Получається, що якось несправедливо. Тут якраз в статті про це дуже багато пишуть, що ну от як же так, що виходить, з економічної точки зору Байден зробив все правильно. Він дійсно для, ну, зробив Америку велику, от знаєте, оцих велик, велик. В той же сам момент вони на сьогоднішній момент незадоволені Байденом, який забезпечив їх зростання доходів. Дивні люди. Так а що ж ви хотіли? А ви тепер хочете Трампа, який буде вносити хаос, де, відповідно, буде інфляція вища, де, відповідно, буде хаоса більше, де вас, можливо, роботу втратите. Ну як це зрозуміти, а? Ну, тут в статті вони приводять деяких вчених, які пояснюють наступним чином, що якщо аналізувати, брати опитування і брати, ну, зарплату, купівельну спроможність, економічний фактор, який оцінюють людину, то вони прийшли до висновку, що ці показники, показники не мають, ну, як би сказати, тісного взаємозв'язку. Доходи зростають, а негативне ставлення до влади, ну, в даному випадку до Байдена, теж зростає. Як же так? Ну, повинно ж навпаки, ні. Мало того, вони вирахували, що от ця, як сказати, е, ну, різниця в напрямках тридцять відсотків. Що, виходить, от такі, знаєте, як, туди в одну сторону, туди в другу. Я. Ну і вони приходять до висновку, що е, люди ніколи, ну, якби адекватно, ні, вони кажуть, адекватно не оцінюють свої економічний стан. Да, на сьогоднішній момент з точки зору економіки доходи американців зросли. Зросли, зросли. Але якщо е, ти починаєш їм питання давати, вас зросли, говорять, ні, впали. Як же впали, засрали, з тебе ж зараз більше зарплата. Ну, а я б хотів ще більше. А, отак і скажи. І це фактор. Ну, тут вони далі пояснюють, що економічні фактори, да, це добре, але вибори впливають дуже багато факторів, які не можна виміряти економічно. От тут я говорю, дуже що. І от вони про Америку приводять до висновку, що що б ви не робили, як би ви не робили, а люди завжди незадоволені. Тут я згодний. <laughs> Однозначно згодний. Ну, тут ще дивіться, яка цікава ситуація. А, вони ще згадують епідемію коронавірусу і згадують, що були часи, тут де ж вони десь згадуються, були часи, коли дійсно, ну, якби життя було гірше. Ну, карантин, обмеження і так далі. Да.
Так от, що саме цікаве, що хоча це все було, є частина людей, які позитивно оцінюють період епідемії. Як же? А тоді були податкові льготи. Там, розумієте, яка була ситуація? Коли були епідемії, коли оце ж були карантини, тоді, ну, фактично і Трамп, і Байден це зробив, і ті, і інші. Вони надали дуже великі податкові льготи американцям. І хоча е, дуже багато американців сиділи без роботи, ну, роботи немає за те саме. Дійсно, тоді інфляція, ну, як сказати, і підсипила, і була дуже велика проблема для американців, які погашали кредити. Тому що виникла ситуація, що робити. А тепер вийшло так, що незважаючи на те, що тоді вони лаяли, причому дійсно дуже лаяли, а зараз говорять, да ні, так поганенько було, не, не дуже. Пам'ять? Да. Оце теж спрацьовує. Це теж спрацьовує. А, так воно в житті. Ну, чому я це показав? Дивіться, ви дуже часто, буває, даєте собі раду. От якби б Зеленський зробив, говорю, та що б він вас табуретки по башки зробив? Що б не робив, все одно недовольний. Що Зеленський, що Байден, що Трамп, що там, хто вам ще більше сподобається. Нема значення. Люди невдячні. Люди такі жадібні, алчні, їм всього мало. Що їм не робив? Що не робив? От, дійсно, зросла зарплата, зросли доходи, купівельна спроможність. Мало! Тут друга ситуація, все завалилось, все гірше. А, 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 і, і. Тому дійсно, по великому рахунку, для влади старатись зробити людям щось нормальне не варто. Не, не варто. Ну, от приклад Байдена, приклад. Що він фактично зробив для американців краще, ніж Трамп, а американці хочуть Трампа. От така ситуація. Тому, да, війна тільки війна. От українці заслужили війну. Заслужили! За те, що не хотіли по-людськи жити. За те, що завжди хочуть невідомо чого. За те, за те, що завжди не хочуть жити по нормально. Пригоди хочете? Тримай. Тому що економічно, ну, на жаль, на жаль. Ех, не можна. Люди не цінують. От війна, да, це добре. Людям це подобається. Матюкаються, проклинають. Но саме цікаве, що після нашої перемоги буде частина людей, які будуть з восторгом згадувати період війни, я не заперечую. Ні, я говорю точно. І розповідати, як було добре. Побачите.
Коли їм сказати, люди, як же, добре ж, дивіться, війна, люди гинули. О, зато, а дух такий був, такий дух був, патріотичний, ой, а, та, та, та. А такі, ой, а ви ще згадувати, що платили військовим добре. Це ж теж цікава ситуація. Зараз не можуть мобілізацію набрати, хоча ж платять якби на фронті багато. А після нашої перемоги будуть говорити, от раніше було добре, я б тоді, я б тоді мобілізувався, пішов би повоював і заробив би. А зараз після перемоги вже не так. Буде таке, буде, буде. Так що ніколи людям не робіть добре. Вони це не цінують. Ще є, та є. А що цінують? От ставайте спонсором мого каналу і будете цінувати розумні речі. І знати розумні речі, що треба і як робити. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.